Привіт! Сьогодні як весела я.
Риємо ось такі дірки по сімдесят сантиметрів. А зараз підемо, я вам покажу, де в кінці городу є джерела. До трьох метрів. Це коштувало тринадцять тисяч і появилася вода. Доброго дня, ходімо, покажу. Є в мене ось такі стовпчики. Багато їх тут. Потрібні вони мені, щоб підпереть балки в кімнаті холодильнику, бо там є така аварійна ситуація. А остальні мені потрібні будуть, щоб зробити паркан, натягнути сітку. Зараз вам покажу. Зараз виберу дві штуки по два п'ятдесят і покажу, де буде паркан, як буде паркан, і підемо, я вам буду показувати кімнату холодильника. На якому етапі ми зараз. Так, ось два вісімдесят якраз. План перший. Спочатку беремо ці балки, підпираємо оці дві і робимо прохід шире. Ось десь посюди. А тут закладуємо ще один кирпич. Муруємо стіну. Потім закидуємо всі оці дірки цементом. І потім набиваємо оцю всю сітку на всю кімнату. І потім вже будемо на сітку штукатурити. А, о, йдемте паркан, де буде паркан. В прошлом відео я прибрали звідси все зайве. Зробив такий бордюрчик із камінців. А ось там буде паркан. Звідси і буде він вздовж межі. Аж туди до ялинок. Риємо ось такі дірки по сімдесят сантиметрів. Це така корисна штука. Бур. Залишаю цю камеру, беру другу камеру і йдемо працювати.
А,
А, а, а, а, а нам надо покропить капусту, да чи ні?
а вже ж треба.
Да.
А що ти кропиш капусту?
А-а. І ще папа сказав, що капусту надо.
Капусту надо, Саш?
Надо.
Треба.
Хлеб. Привет! Сьогодні як весела я. Будьте весела. Будь, будь весела. Ой!
В общем, все. На сьогодні закінчили. Роботи сьогодні зробили не так багато. Завтра зранку вам покажу. Пішов я відпочивати, тихої ночі. Ну, ліхтарик, гляньте, як світить. Оце маща. А зараз підемо, я вам покажу, де в кінці городу є джерела. Але спочатку покажу вам криницю, яка знаходиться в другому будинку і де нема води. Ви чиї? Прийшов сюди, а тут, бачите, у мене п'ять каченят намалювалося. Тільки я не знаю, чиї вони. Може, з яєць вилупились. Ось ця криниця. В цій криниці п'ятнадцять або шістнадцять ось таких колець. Давайте заглянемо внутрь. А там нічого не видно. Ось таке сухе відро. І... Ну, ось так. Криниці немає, тепер ходімо, я вам покажу джерела. Ось мій город, зараз ми підемо ось до тих горіхів. Це все мені прийдеться колись прибирати.
Щось я не зрозумів, що це за літо таке? Холодно, вітер дує. Вже закінчиться перший місяць літа, а я досі Аліски не поставив басейна. Ну його нема смислу зараз ставити, бо дуже, <laughs> дуже холодно. Дивіться, я спустився, а вон каченята за мною шурують. Я й прийшов до цих горіхів, до кінця городу. Ось мій паркан. Город, виходить, знаходиться трішки вище, де я стою. Зараз я знаходжусь біля паркану і бачите, вон купа землі. Зараз йдемо до неї. Ось ця купа. Повертаємо і йдемо трохи сюди. А ось і ці джерела. І зараз чогось тут немає води. Неділю назад вона була повна, а зараз бджоли. І ось тут, де був трактор, колесами ставав, тут теж була вода. Ну а он мій город. Звідси до сюди десь п'ятдесят метрів. Якщо чесно, я не зрозумів, де ділася вода, висохла або її викачали. Ну сам факт, що вона там була. І ось в мене є така ідея в кінці города попробувати викопати криницю. Десь глибиною метрів п'ять-шість. Треба ще сьогодні сходити до сусіда, бо до нього вчора чи позавчора приходили люди, які підкопують криниці, і підкопали йому на до трьох метрів. Це коштувало тринадцять тисяч і появилася вода. Треба сходити на розвідку, подивитись, попитати, взяти номер, подзвонити і спитати. А зараз ходімо додому і я покажу, що ми зробили на подвір'ї, в кімнаті холодильнику. Ось так. Пшеничка вже жовтіє. Десь чую, а не бачу. Спрятались. А, вон, дивіться, гляньте, як вони в траві запрятались. Каченята, ви чиї? Це знахідка. Може, звісно, сусідів, але чого вони аж сюди прийшли? Таких уже маленьких, мабуть, закривають. Ходімо, банда, я вас прикрию, щоб вас ніхто не з'їв. Зараз Аліски буде сюрприз. Давайте, давайте, доганяйте. Пішліть.
Мабуть, сьогодні буде дощ. Небо сіре, затягнуте, вітер. Вони, мабуть, справді думають, що я їхня велика мамка. Аліска, ти бачила, кого я тобі привів? Бачила?
Мишку,
Зараз Аліска підемо шукати, хто їхні справжні хазяї, да, доця?
о, о, да, знаешь, если подобається, маленький, из них становится великий.
Да. Підемо шукати, хто їх господар.
Угу.
Ось такі у нас пригоди, да? Пригоди в селі. Так, зараз йдемо до однієї сусідки. Перша наша підозрюємо, що це її. Раз вони були в мене на подвір'ї, то в мене думка, що вони прийшли звідти. Ходімо, Альоця.
Пошли.
А може звідси? Так, сходили ми до перших сусідів, вони кажуть, це не їхнє. Цікаво, ходімо до других.
Да.
Не знайшли ми поки хазяїв, поки Аліска буде їх годувати.
Ну, ну, ну.
Водички їм дай.
Водички, где же мы вода?
Возьми якусь мисочку, придумай, пусть вони п'ють. А я зараз вам покажу, що ж ми зробили. Аліска грається, Аліска рада, води вже дала. Що ж тут у нас по нашому великому будівництві? Показую, розказую. Ось такий вже масштаб цієї трагедії. Ця стіна заложена, ця вибита, теж трохи заложена. Залишилось перемичку туди зверху зробити. Ходімо внутрь. Сітка набита. Сітки замазані. Попрацюю, доб'ю всю цю сітку на стіни. Так, ходімо далі. Ось труба відрита, вода. І майбутній фундамент. І друга траншея для фундаменту. І буде це ось така бойня шість на чотири метри. Тепер треба придумати, як, в якому місці буде вода, щоб вода була і на бойню, і на город. Бо тут на дворі нема води. Потім ще треба рити одну траншею каналізацію. Ну і доробляти холодильник. В общем, роботи ще багато. Працюємо. Зараз вам ще покажу, в, в одному приміщенні є гніздо ласточкине. Вони вже другий або третій рік там роблять. Ну, це гніздо.
Якщо ви додивились це відео до кінця, дуже вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До четверга.